Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось події тижня наступного в Україні з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Які події тижня відбудуться в Україні протягом наступного тижня? Так, перша подія, покажіть, будь ласка. Ну, бачите, ракети, загроза від ракет, вона зберігається, потім вежа. Ну, тут не дивіться, що тут якби Кремль. Да, Кремлю також дістанеться. Ми дізнаємось про те, що якась цікава штука залізна полетіла, можливо, навіть на Москву або на Московію. Тобто, ну і для нас також є загроза, на жаль. Ну, це більше на півдні. Щось на півдні може статися. Загрозлива вежа. Будьте, будь ласка, обережні. Інформація. Також ми получимо дуже цікаву інформацію, яка буде сприяти нашому подальшому плануванню стратегічних дій по відношенню до боліт. Ми потім все дізнаємось. Далі ще покажіть. Ну, дивіться, невдача в бою, інформація перемога. Я спочатку думала, що це в нас невдача в бою, да? Але тут карта перемоги і якби дівчина українка. Дивіться, ми дізнаємося якусь інформацію цікаву, дуже цінну інформацію про те, що ворог потерпає десь на якомусь напрямкові невдачу, і наші отримали якусь переможну позицію на цьому напрямку. Можливо, це навіть і не в Україні, а може на болотах, тому що там же ж наші ж є там котики. Тому ось так. Тому ось так. Відродження чогось. Ну, я думаю, скоріше за все, це буде якась переможна позиція або якась така тріумфальна подія більш на нашій, на українській території, тому що тут іде карта відродження, тобто з попілу хтось буде відроджуватися, тут птах Фенікс. Ну і третя подія, покажіть, будь ласка.
Ніч на волосині. Якась буде ризикована ситуація вночі. Ніч на волосині, ключ. Ключ в цьому контексті, на мою думку, за цими картами, це хтось дає ключ ворогу, або, скажімо так, відкриває якісь горизонти. Тут навіть ніч, бачите, тут краєвид, ну ніби щось видно. Дає якийсь ключ під покровом ночі, якась може статися ризикована ситуація. Можливо, це може бути навіть і спроба, ну, скажімо так, з боку ворога зробити якусь ризиковану дію. Але хтось цей ключ йому надасть. Відкриє двері до чогось. Відкриє двері. Відкриє двері. Ну, вночі також, я думаю, це є загроза, бачите, тут вогню. Можуть бути пожежі вночі. Пожежі. Шпиталь. Постраждалі будуть, ну, небезпека, повітряна тривога. Ну, будуть якісь досягнення, зводку будуть показувати, скільки збили наші. Ну, звичайно, ми це кожен день читаємо, але тут будуть якісь великі досягнення. Я думаю, що, можлива, є загроза ракетної небезпеки, відродження. Це також і пожежа, попіл, і відродження з мертвих, ну, скажімо так, з попілу. Тому от загроза є в нічний час, внаслідок того, що, знову ж таки, хтось якусь інформацію надає ворогу. Ну, ось так виходить. Давайте ще подивимось на Таро. На Таро. Що нам скажуть Таро? Які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня? Ну, дивіться, у ворога можуть бути великі втрати. Великі втрати. Втратить він якийсь або шматок землі, або, знову ж таки, якась частина, значна, ну, скажімо так, 63% його якихось запасів може опинитися під атакою вогню. Багато військового арсеналу втратиться. Ну, да, навіть так я можу сказати, що по настрою ворог може, знаєте, впасти в унині і взагалі починати втрачати інтереси, зацікавленість в цій війні взагалі. Знаєте?
Тобто, знаєте, коли людина розгублена, не знає, що планувати і що далі робити. От якась така в них може бути ситуація. Це також може бути не тільки військовий арсенал, а й велика кількість орків, велика кількість живого ресурсу. Далі ще покажіть. Керують вони ситуацією для того, щоб відправити молодих людей на війну. Тобто керують вони, збирають нові ресурси, нові якісь пропозиції вони дають цим молодим оркам. Ну, тобто це мобілізація, дають їм зброю в руки і давайте шуруйте в м'ясорубку. Багато назбирають, багато назбирають. Ось так. Окрім того, ці карти ще говорять, що вони роблять все, щоб утримати необхідну кількість зброї також. Це не тільки люди, а ще і зброя. Тобто, чого це я почала говорити про орків? Ну, напевно, воно так ми про це дізнаємось. Але якщо говорити в нашому контексті, то тут мова йдеться про те, що нам буде допомога. Нам буде допомога. Маленька допомога, дуже маленька. Хтось, якийсь впливовий дядько, нам дасть цю допомогу. Не знаю, що я почала про орків. Напевно, із-за того, що отут випало. Перевернутий король і тут меч. Ну, меч – це зброя. Меч – це зброя. Окрім того, ми дізнаємось про певні маніпуляції тут, в Україні, якихось людей, які мають змогу керувати зброєю. Але вони, знову ж таки, дають, ну, через руки яких проходить велика кількість зброї, але вони якось дають, знаєте, так, ну, дуже маленьку кількість. Кудись дають 25%, кудись дають 10%, тобто вони диригують, як хочуть. Також може бути в нас розірвання якихось домовленостей, або якийсь, не то що розірвання, якийсь король, який нам має допомагати з вогнем, він може бути чимось з нами не погоджуватися, і внаслідок цього в нас якісь будуть негаразди в домовленостях з цим королем. Тобто він діє навпаки, наперекір нам, нашій сім'ї, нашому добробуту.
Тому якась така безвідповідальна його поведінка. Тут сказав, тут передумав, тут пообіцяв, тут знову передумав. Але він нам малює дуже такі далекі перспективи, знаєте, хто це може бути, які нам обіцяє, малює нам перспективи, малює нам обіцянки, що все буде добре, малює картинки майбутніх наших, так би мовити, перемог. Але насправді він безвідповідально поводиться, він просто говорить, лялякає і просто намагається заробити собі гарний імідж на світовій арені. Людина хоче показати себе як така, яка ніби, ну от, подивіться на мене. Вона привертає на себе увагу. Вона привертає на себе увагу, ця людина. Ну, це, знаєте, імператор, який, ну, блін, як, знаєте, англійський король, який просто от, якби сидить, але він не має ключа до вирішення якихось проблем. Знаєте, що ще може бути? Він може відмінити або відмінити якусь поставку, або відмінити свій візит. Відміняє свій візит. І він з цим візитом мав нам щось привезти, але він відміняє візит, отже, він щось не привезе. Не знаю, можливо, захворіє. Людина при ресурсах. Ну, ось так. Ну, ще покажіть по ітогу. По ітогу покажіть. По ітогу. Так, якась відмова. Відмова від досягнень. Від досягнень, від неякісних досягнень, як це можна перефразувати, від роботи. Знаєте, от в чому буде, якщо робити, то робити. Навіщо гаяти час? Буде така тема, що хтось щось, або якась тема браку, ну брак, типа бракований, щось браковане нам будуть давати. Буде якась тема стосовно бракованих ресурсів неналежного чину, які нам можуть передати, А ми будемо висловлювати якусь таку або відмову, або будемо щось говорити, що ж ви нам даєте. Або це неналежним чином виготовлено, або воно браковане, або воно, ну, взагалі нам недоречно. От якась така тема буде. Ну, типа, як колись у нас війна почалась, нам каски передавали, або там ще щось. Хоча каски теж нужні. Або, от, пам'ятаєте, ситуація з броніками, з бракованими броніками. Тобто тут йдеться мова про бракований якийсь товар, який нам будуть, о, дивіться, що в нас є, дивіться, візьміть, а воно ніяке, воно зроблено тяп-ляп. Воно зроблено тяп-ляп, ну, щось може пов'язано з баченням, з пересуванням, не знаю, що це може бути. Зі свободою пересування, щось таке. Ну, ось так в мене виходить. Ну і ще давайте подивимось, чи тут вже карти Оракул показала, але ще раз перепитаємо, чи є загроза масованої ракетно-дронової атаки на Україну з боку орків протягом цього наступного тижня. Ну, у ворога є щось таке зробити підступне, посилене. Є. Це от така підла перемога. Підла перемога. Якісь амбіції в нього є. А це стосується знову такої ситуації, як і була, коли запускають ракети, їх якось не видно, і вони... Або це от балістика, кінжали, наприклад, кінжали. Те, що швидко дуже літає, перетинає повітряний простір і кордони України. Ну, більше, звісно, тут акцент іде на прикордонні України. Більше тут іде кордони. Там можуть бути посилене. Будуть намагатися наші закривати пащаку тому чудовиську. Але, знову ж таки, карта колісниці – це от машина війни, яка призводить до втрат.
Через якусь критичну ситуацію нам доведеться пройти, але колісниця пряма, слава Богу, це говорить про більш-менш контрольовану ситуацію. І про можливість, ресурсність. Може бути щось таке затяжне. Затяжне. Тому, знову ж таки, загроза є. Ну так, по помірності, так як було. Знаєте, воно от минулий тиждень, так воно продовжується на цьому тижні. Тому ось так от в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку, за перегляди. Все є Україна, ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.